Привіт, друзі! Компанія B M W ще не встигла представити нове покоління трійки, а вже зливають інформацію про нове покоління B M W M три і цілком офіційно. Інформацією про майбутній седан поділився сам генеральний директор B M W M Франк Ван Міл. Топ-менеджер підтвердив чутки, які циркулювали вже кілька місяців. Наступна генерація B M W M три з кодовою назвою G вісімдесят чотири збереже свою легендарну рядну шестициліндрову силову установку. І це найкраща новина за останній час. В інтерв'ю голова підрозділу зазначив, що М три залишається трилітровим шестициліндровим двигуном, однак не уточнив, яка саме конфігурація двигуна буде використана. Однак зрозуміло точно, новий М три не стане плагін-гібридом, як старша модель М п'ять, яку в мережі вже прозвали коровою. Замість цього B M W оснастить спортивний седан сороковосьмивольтовою системою м'якого гібрида, пропонуючи більш витончене рішення для автомобіля, орієнтованого на динаміку та продуктивність. Така система легша та компактніша, але чому М три не пішла шляхом М п'ять? На це є кілька причин. По-перше, використання плагін-гібрида потребує використання досить великої акумуляторної батареї, що суттєво збільшило б масу автомобіля і могло б негативно позначитись на його маневреності та керованості, що є головними перевагами М три. Контроль ваги – один із ключових факторів, який робить М три справжнім спортивним автомобілем, і додавання громіздкої батареї могло підірвати ці важливі якості. По-друге, цільова аудиторія М три відрізняється від покупців, які обирають гібриди з можливістю щоденної їзди на електриці. Власники М три, як правило, цінують продуктивність та емоції від водіння більше, ніж щоденну економію палива на електротязі. Подібну ситуацію можна спостерігати у клієнтів нового гібридного Porsche дев'ятсот одинадцять, які також зосереджені на продуктивності, а не на збільшеному електричному запасі ходу. Нарешті, важливим фактором стали обмеження по упаковці компонентів. М три компактніша за М п'ять, а інтеграція складної гібридної системи могла б негативно вплинути на внутрішній простір і баланс автомобіля. Система плагін-гібрида потребує місця не лише для акумулятора, а й для системи охолодження та електроніки, які простіше розмістити у більшій моделі, такі як М п'ять. Втім, система м'якого гібрида також має свої переваги. Ця система покращує прискорення і зменшує підтримки завдяки додатковій потужності, яку надає стартер-генератор. Особлива увага приділяється функції e-Boost, яка дозволяє на короткий час збільшити потужність автомобіля за рахунок використання електричної складової, що також буде доступно для М три. Це досягається без суттєвого збільшення маси автомобіля, що ідеально відповідає філософії B M W M три. Одне із ключових питань, на яке поки немає відповіді, який двигун буде встановлений у наступному поколінні М три. Наразі седан оснащується трилітровим Рядним шестициліндровим двигуном ес п'ятдесят вісім з двома турбінами. Однак цей двигун ще не пройшов сертифікацію за стандартами Євро сім, які набудуть чинності у дві тисячі двадцять п'ятому році, і є вагомі підстави вважати, що він може її не пройти. Як альтернативу німці розглядають двигун бі п'ятдесят вісім, також об'ємом три літра, який вже використовується у кількох моделях B M W з сороковосьмивольтовою системою м'якого гібрида. Його встановлюють у такі моделі, як ем двісті сорок ай, ем триста сорок ай та Toyota Supra. Цей варіант може здатися більш економічно вигідним для B M W, однак вибір двигуна бі п'ятдесят вісім може не сподобатись шанувальникам ем три, оскільки цей мотор не є чистим М-двигуном. У будь-якому випадку B M W стоїть перед непростим завданням забезпечити відповідність екологічним стандартам, не жертвуючи продуктивністю. За даними інсайдерів, потужність нового ем три складатиме п'ятсот шістдесят кінських сил. Враховуючи, що вага новинки практично не постраждає від появи сороковосьмивольтової системи, такої потужності буде достатньо, щоб забезпечити відмінне співвідношення потужності та ваги, що дозволить ем три і надалі залишатись на вершині сегмента спортивних седанів у своєму класі. Тішить, що B M W вирішила не йти шляхом своїх найближчих конкурентів, таких як Mercedes A M G, які обрали чотирициліндрові гібридні установки для деяких своїх моделей, що зробить протистояння ще цікавішим. Французька компанія Alpine, відома своїми спортивними моделями, продовжує розвивати свою концепцію водневих гіперкарів із новим проектом під кодовою назвою Alpinglow H Y шість, який був представлений на паризькому автосалоні. Цей автомобіль став наступним кроком в еволюції водневих технологій після концепту H Y чотири з чотирициліндровим двигуном. Судячи з назви, H Y шість оснащений новим три з половиною літровим ві шість з подвійним турбонаддувом, який майже вдвічі потужніший за попередню модель. Новий водневий ві шість, розроблений інженерами Alpine, розвиває вражаючі сімсот сорок кінських сил на сім з половиною тисячі обертів на хвилину і сімсот сімдесят ньютон-метрів крутного моменту на п'яти тисячах обертів на хвилину. При цьому двигун здатний розкручуватись до дев'яти тисяч обертів на хвилину, а максимальна швидкість концепту перевищує позначку в триста тридцять кілометрів на годину. Двигун оснащений чотирма ланцюговими розподільчими валами і чотирма клапанами на циліндр, що робить цю силову установку унікальною, адже вона працює виключно на водні, який зберігається в газоподібній формі у трьох баках об'ємом дві цілих одна десята кілограма кожен. Потужність передається на задню вісь через шестиступеневу секвентальну коробку передач X-Trac. Окрім нового двигуна, H Y шість отримав кілька стилістичних змін. На капоті з'явились додаткові повітрозабірники. Задня частина була перероблена, отримавши прозору кришку двигуна і більш традиційне заднє крило. Ці елементи роблять гіперкар ще більш агресивним і витонченим. Кузов автомобіля повністю виконаний з карбону, а його довжина становить п'ять метрів і двадцять сантиметрів. Гіперкар зберіг характерні для концепту оптичні форми та світлові елементи, які підкреслюють його схожість із автомобілями для Ле-Мана. Alpine не приховує, що концепт був створений із прицілом на участь у гонках на витривалість. Компанія активно просуває ідею допуску водневих автомобілів до гонки двадцять чотири години Ле-Мана, починаючи з двадцять восьмого року. У той же час представники Alpine натякнули на можливе серійне виробництво цієї моделі. У планах компанії розробка гоночної версії автомобіля, яка згодом може бути адаптована для громадських доріг. Подробиці про платформу гіперкара поки не розкрито, але передбачається, що автомобіль базується на шасі ел ем пі три, яке використовувалось в прототипі ейч вай чотири. Що ж, будемо чекати на серійну версію концепту і подивимось, на що він буде здатний. Але це далеко не все, що компанія показала в Парижі. Alpine, окрім цікавого концепту водневого гіперкара, привезла в Париж ще один концепт – А триста дев'яносто Бета. Це провісник повністю електричного серійного фастбек-кросовера, який надійде у виробництво в дві тисячі двадцять п'ятому році. Французька марка стверджує, що А триста дев'яносто створений для повсякденного використання, але може перетворитись на гоночного звіра за бажанням водія. Генеральний директор Alpine Філіп Крієв навіть описує його як А сто десять з п'ятьма сидіннями. У А триста дев'яносто Бета елегантний силует, динамічні пропорції, безрамкові вікна та оптичне заднє скло, що робить його більш схожим на підтягнуте купе, ніж на кросовер. Єдині натяки на кросоверність – це трохи збільшений дорожній просвіт і тонкий пластиковий захист по краях колісних арок. Сучасно світлодіодні фари з підсвіченими трикутниками натхнені концептом Alpine Alpinglow дві тисячі двадцять другого року, а чіткі лінії на скульптурному профілі нагадують про спортивну модель А сто десять. Для зовнішнього оздоблення Alpine обрала блакитний відтінок, який прекрасно поєднується з чорними акцентами. Але найважливіше в цьому продукті – аеродинаміка. Спереду розташована мікроперфорована решітка радіатора, бічні повітрозабірники та вентиляційний отвір у капоті. Задня частина автомобіля ще більш ефектна, акулячий плавник і активні елементи аеродинаміки на дифузорі і задніх ліхтарях, які можуть висуватись на вісімдесят міліметрів, щоб зменшити Опір повітря, виглядають дуже вражаюче. Окремої уваги заслуговують колеса. Спереду вони мають розмір двадцять два дюйми, а ззаду двадцять три дюйми. Їхній дизайн натхнений сніжинками. Так, саме сніжинками. Вони підсвічуються і повністю прозорі. Хоча А триста дев'яносто Бета – це шоу-кар, Alpine заявляє, що вісімдесят п'ять відсотків його дизайну перейде у серійну модель. Але це явно не стосується салону, який виглядає так, ніби його створювали для якогось фільму про майбутнє. Водійське крісло може змінювати положення, кокпіт нагадує космічний корабль, а підлога імітує скельні утворення. Однак не варто сильно прив'язуватись до цих особливостей. У серійній версії їх замінять більш практичні рішення для п'ятимісного салону з менш складним дизайном, що цілком очікувано. Що стосується технічної частини, Alpine поки що тримає деталі в секреті. Відомо лише, що А триста дев'яносто буде оснащений двома електромоторами для повного приводу і системою активної векторизації моменту, але про потужність і запас ходу поки що нічого не повідомляється. Відомо також, що модель буде побудована на платформі ей ем пі ар Medium, фактично перейменованій версії платформи, яка вже використовується у Renault Megane E-Tech, Scenic E-Tech і Nissan Ariya. Alpine триста дев'яносто стане другою з трьох запланованих моделей компанії. Першою буде гарячий хетчбек А двісті дев'яносто, а третьою моделі стане повністю електричний спадкоємець спорткара А сто десять. Тож у французів великі плани. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в Instagram, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!